Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене розповідь від Остапа Дроздова. Називається, мабуть, родинна історія «Тьотка Жанна». У нашій родині є одна ексцентрична людина, яка народилась якраз на Благовіщення дев'яносто дев'ять років тому. Тьотка Жанка. Так називали зведену по татові сестру моєї бабці. Тьотка Жанка була народжена Анною, але, як гласить родинна легенда, вона вважала, що ім'я Анна занадто прозаїчне для такої яскравої особистості. Тому в один прекрасний день усім рідним повідомила, що віднині вона Жанка, і хто назве її Анною, отримає по голові. Тьотка Жанка одразу була білою вороною, оскільки уневажувала всі мірки благопристойності. На світанку своєї юності тьотка Жанка закрутила романи з відомим у довоєнному Львові кримінальним авторитетом-нальотчиком, поляком. Є така версія, що в одній з польських батярських пісень є рядки «О, моя Анко», це якраз про тьотку Жанку. Роман був бурхливим, тьотка Жанка стала улюбленицею у польських кримінальних колах, бо мала дуже веселу вдачу і зовні нагадувала Марлен Дітріх. Коли банду авторитета-нальотчика накрила поліція, тьотка Жанка дуже страждала. Згодом усіма її коханцями було значно молодші від неї хлопці. Вона мала прекрасний смак, віддавала перевагу симпатичним, здебільшого полякам із заможних родин. Любила попивати винце і ходити до подружок лялякати. Більшовицьку окупацію тьотка Жанка зустріла з невимовним сумом, тому що сама по собі радянська фуфаєчна дійсність суперечила естетиці тьотки Жанки. Тьотка Жанка любила бути білявкою і завжди мала макіяж. До останніх своїх днів дожила до вісімдесяти. Тьотка Жанка завжди підфарбовувалася. Без помади навіть сміття не могла винести. Її харизматичність, гумор і польська манера вимовляти букву «Л» почала не вписуватися в нову картину окупованого Червоного Львова. Високі підбори, у нас їх називають обцаси, елегантні приталені костюмчики, різного роду брошки і біжутерію тьотка Жанка носила у ще більшій кількості, чим постійно накликала на себе вогонь совєтських женщин. Хати не трималася, їй потрібен був двіж.
А далі, далі був Сибір. У несамовито важких умовах вона працювала по коліна в воді. Повернулася з важкою формою поліартриту. Саме вона називала цю хворобу «літаючий поліартрит». Постійно боліли суглоби, кожен раз інший. Після Сибіру тітка Жанка повернулася з деформованими покрученими пальцями. Постаріла, але її очі блищали. Так само, як і раніше, шалено. Ну і що, що пальці покручені. Лак для нігтів рубінового кольору і кілька найбільших перснів. Ніколи в житті на голову хустку не вдягала, бо зачіску приплюсне. Завела собаку, яку назвали Шельма. Коли собака гуляла на вулиці, тітка Жанка висувалася з вікна, мешкала у квартирі зі спільною кухнею на піддаші. Голосно й протяжно гукала «Шельма! Шельма!» Всі перехожі жінки озиралися. Регулярно писала нам листи, і ці листи зачитувалися вголос всією родиною. Для розуміння екстраваганції тітки Жанки достатньо процитувати один з звичайних листів. «Іро, сестро, добрий день! Я стара перда наїлася сливок і тепер маю срачку, тому напишу тобі короткого листа». Тітка Жанка свого зятя називала Чортик, бо родом із Чорткова. Доньку – Кльоня, бо в дитинстві була каплавушею. Сусідка – то та ідіотка знизу. Інша її сестра – Боже створення, Боже створіння по-польськи. Мене Тяпчик. Була помішана на грубі, на групі Modern Talking, особливо Томас Андрес. Уся квартира була обвішана плакатами із Томасом. Цього Жанка могла підійти до плаката і торкнутися Томаса Андреса за носик, лагідно називаючи його «мій Томасик». Якось вона поїхала в село на весілля до родичів, замовила величезний триповерховий торт, увесь в різнокольоровому кремі. Уміючи співати всякі сороміцькі приповідки, вона спеціально спізнилась на весілля, аби всі звернули увагу на її появу, тим паче, що вона обожнювала прилягаючі плаття непомірно короткої довжини.
На обцасах, ясна річ, і золотим пасочком, ремінцем. Явилась вона на весілля в повному всеозброєнні, з зачіскою, з макіяжем яскраво салатового кольору. Почала співати свої приспівочки, аж раптом як зашпортається, як із тим тортом навернеться на посередині подвір'я і, звісно, обличчям прямо в торт. Коли тьотка Жанка підняла голову з торта, то все весілля вилягло від сміху. На лиці був імпресіонізм різного кольору. Кремові квіточки були по всьому волоссі. Тьотка Жанка гордо піднялася, пальцем зняла з лиця шар крему, смачно облизала палець і вимовила: «Що ти во за срані господарі, якщо маєте таке поєбане подвір'я?» От така вона була. Незадовго до її смерті я був у неї, ой, ще студент. Вона пересувалася лише по квартирі. Руки були покручені, як коріння дивакуватого дерева. Каже, я всі дзеркала позакривала, бо не можу дивитися на стару каргу. Але ти стань ото там, во далеко, біля вхідних дверей, а я стану отут, во. Ану подивись здалеку. Я дуже навіть не зле виглядаю, правда? На холодильнику стояла помада. Ріденьке старече волосся поправляла руками, бо гребінь уже не могла тримати. Померла тьотка Жанка якраз на Йордан. Була така ожеледиця, що автобус з труною під'їхав до гори і відмовився спускатись донизу, де була підготована могила. Каже, не вийду назад. Був такий дупопад, що треба було бачити, яким чином хлопи-могильщики знесли труну донизу по голому льоді. Вони лізли раком, а труну просто спускали вниз, регулярно гальмуючи. Я запропонував з'їжджати на вінках. Що й зробив. На цвинтарі стояв дикий регіт, бо кожен спускався донизу, як міг. Хтось на вінках, хтось рачки, хтось по чужих засніжених гробах. Священник, з'їжджаючи на рясі, спочатку загубив кадилу, а потім і головний убор. Це був найвеселіший похорон. Тьотка Жанка тримала марку до самого кінця. От такі от бувають тьотки Жанки. Оптимізм, сміх, навіть коли на серці дуже сумно. Тож радійте життю кожен день, бо хто зна, що там за порогом. Вдячна вам за те, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.